Спалювання простих і складних речовин. Для досліду нам знадобляться товстостінні склянки, заздалегідь заповнені киснем, ложечка для спалювання, фосфор, вугілля, сірка та залізо. Зверніть увагу, на дно склянок насипаний пісок, щоб гарячі продукти горіння не потрапили на скло, оскільки при цьому склянка може тріснути. У ложечку для спалювання поміщаємо трохи фосфору і підпалюємо його в полум'ї пальника. На повітрі фосфор горить з утворенням білого диму. Це виділяється леткий фосфор п'ять оксид. Поміщаємо палаючий фосфор у склянку з киснем, де він починає горіти сліпучим полум'ям, і склянка дуже швидко наповнюється фосфор п'ять оксидом, продуктом горіння фосфору. Коли кисень майже витратився, фосфор горить майже так само, як і на повітрі. Рівняння реакції, що відбувається, чотири пе плюс п'ять о два дорівнює два пе два о п'ять. У ложечку для спалювання поміщаємо трохи сірки і підпалюємо її у полум'ї пальника. Сірка спочатку розплавляється, а потім починає горіти. Сірка на повітрі горить ледве помітним синім полум'ям. Переносимо палаючу сірку до склянки з киснем. Сірка розгоряється яскравим синім полум'ям. При горінні сірки утворюється сірчистий газ – сульфур чотири оксид. Його не можна побачити, тому склянка нібито залишається порожньою. Рівняння реакції, що відбувається, S плюс О два дорівнює С О два з виділенням газу. У третьому досліді в ложечку для спалювання поміщаємо декілька шматочків вугілля і розжарюємо його у полум'ї.
Горіння вугілля на повітрі майже непомітне. Якщо придивитися, то можна побачити ледь помітне світіння. Поміщаємо ложечку в склянку з киснем. Взаємодія стає значно активнішою. Вугілля при горінні навіть у чистому кисні полум'я не утворює, але воно помітно розжарюється. Рівняння реакцій, що відбувається, С плюс О два дорівнює С О два з виділенням газу. Наостанок спробуємо спалити залізо. Візьмемо залізний дріт і нагріємо його в полум'ї. Із побутового досвіду ми знаємо, що запалити його неможливо. Дріт помітно нагрівається, про що свідчить бордове світіння. Помістимо розжарений дріт у кисень. Так само не бачимо жодних змін. Але все-таки залізо може горіти. Щоб довести це, у відкрите полум'я газового пальника насиплемо трохи залізного порошку. Як тільки залізні частинки потрапляють у полум'я, вони одразу починають світитися у процесі горіння, і ми бачимо сніп іскор. Отже, подрібнене залізо все-таки може горіти. Рівняння реакції, що відбувається, три ферум плюс два О два дорівнює ферум три О чотири. Отже, речовини можуть горіти як на повітрі, так і в чистому кисні. Але в чистому кисні горіння відбувається набагато активніше, ніж на повітрі.